Вітаю, ви дивитесь новини на телеканалі Сі чотири. В студії працює Олена Крячко і поговоримо про головні події дня, що минає. Сьогодні у випуску про таке. Кількість захворювань на ковід дев'ятнадцять зростає. У Чернівцях завершили ремонт вулиці двадцять дев'ятого березня. Чернівецьку молодь запрошують на стажування до міської ради. сто дев'яносто сьома доба повномасштабного вторгнення триває. Минулої ночі вибухи чули в Запоріжжі та у Кременчуцькому районі Полтавської області. Там спрацювала система протиповітряної оборони. Росіяни також продовжують обстрілювати Дніпропетровську, Миколаївську та Донецьку області. За словами очільника Луганської обласної військової адміністрації Сергія Гайдая, наразі Росія спрямувала основні сили на захоплення міста Бахмут на Донеччині, зменшивши навантаження на Луганщину. Тим часом за останні два дні Збройні сили України повернули більше двадцяти населених пунктів під контроль України внаслідок контрнаступу на Харківщині. За даними експертів, українська сторона дуже успішно використала передислокацію Збройних сил Росії і зіграла ефект несподіванки.
Цього тижня маємо хороші новини з Харківщини. Певно, всі ви вже бачили повідомлення щодо активності українських оборонців. І, думаю, кожен громадянин відчуває гордість за наших воїнів. Це заслужена гордість, правильне відчуття. Зараз ще не час назвати ті чи інші населені пункти, в які повертається український прапор. Але час сказати слова вдячності двадцять п'ятій повітряно-десантній бригаді, дев'яносто другій окремій механізованій бригаді і вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді за хоробрість, за героїзм, проявлені під час виконання бойових завдань.
Третій рік поспіль на початку вересня в Україні починається нова хвиля захворювань на ковід дев'ятнадцять. Тож цього року лікарі вже почали фіксувати більше випадків. Яка ж ситуація в Чернівцях та області? Та чи забезпечені лікарні всім необхідним? Дивіться в нашому наступному сюжеті.
Коронавірус в Чернівцях та області набирає обертів. Про це свідчить різке збільшення хворих на ковід дев'ятнадцять. Натомість експерти прогнозували початок п'ятої хвилі коронавірусу на Буковині наприкінці серпня цього року.
Ми спостерігаємо таку хвилеподібну нестійку захворюваність. Якщо говорити за, ну, за цей тиждень, то захворіло чотириста три людини, але якщо порівнювати з минулим тижнем, було дещо зниження, було двісті вісімдесят людей захворіло. Тому це такий більш хвилеподібний, але не стійкий хвиля, і бачимо тенденцію до підвищення.
Ситуація в лікарні контрольована, розгортаються нові ліжкомісця, котрі забезпечені всім необхідним.
Заповненість ліжок і взагалі наявність ліжок ми контролюємо, і на даний час ми маємо наші дві лікарні, які приймають пацієнтів. Це є центральна міська лікарня, де зараз сорок ліжок відкрито, і четверта міська лікарня, яка має на даний час п'ятдесят ліжок. Якщо говорити про заповненість, то четверта міська лікарня п'ятдесят чотири відсотки, там лежить двадцять сім, здається, пацієнтів, і центральна міська лікарня двадцять чотири особи, це шістдесят чотири відсотки заповнення. Кисню всім, звісно, вистачає. В всіх наших закладах працюють кисневі станції, кріоциліндри, і в центральній міській лікарні велика, велика киснева станція, вона працює, вона пройшла перевірку, вона е, все добре. І крім того, ми розуміємо, що в нас зараз ну, така, такий стан в країні, і там, крім станції, працює великий дизель-генератор. Кожна з наших лікарень забезпечена дизель-генераторами на випадок, якщо не буде електроенергії.
Лікарі закликають захистити літніх людей, а також дітей віком від дванадцяти до вісімнадцяти років. Особливістю цього штампу є швидкість передачі від людини до людини, а також скорочений інкубаційний період та час зараження, менша інфекційна доза в порівнянні з попередніми варіантами вірусу.
На даний час ми спостерігаємо, звісно, не такий тяжкий перебіг, як був на початку, але разом з тим на, на сьогоднішній день ми маємо з наших захворівших людей, маємо три людини, які знаходяться, знаходяться в важкому стані і потребують реанімаційних заходів.
Натомість вакцинація значно знизила летальність, тож лікарі наголошують на потребі вакцинації. Що стосується вакцин, Чернівці та область забезпечені в повному обсязі.
Внаслідок проведеної вакцинації, масової вакцинації людей, внаслідок того, що частина людей вже перехворіла, той штучний і природній імунітет дозволяє уникнути ускладнень і важкого перебігу ковід дев'ятнадцять, і внаслідок цього рівень летальності дуже низький.
Разом з тим я не перестаю якби закликати до того, щоб люди вакцинувалися. Якщо влітку було, був спад захворюваності і якось так це було перезабуто, бо займалися іншими справами, то зараз люди бачать, що знову піднімається хвиля нова, то більша активність починає бути. Я бачу, що люди звертаються до закладів наших, до центрів вакцинації, вже починається така більш активність пробуджується, скажімо так, більша.
Зараз е, надійшли вакцини фірми Johnson енд Johnson, вакцина, яка зареєстрована в Україні і яка вперше буде застосовуватись в Чернівецькій області, для якої треба введення тільки одної дози, яка буде базовою дозою і яка має захистити від, як мінімум, як від смертельних випадків і ускладнень.
Війна не є причиною відкладати турботу про своє здоров'я на потім.
Турбуватися про своє здоров'я зараз – це вкладати у перемогу. Пам'ятайте, наше здоров'я надважливе. Олійник Роман, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Відновлення доріг у Чернівцях триває. Більшість ремонтних робіт дорожнього покриття були заплановані на весну дві тисячі двадцять другого року. Втім, за словами міського голови Романа Клічука, проплатити їх навесні міська рада не мала можливості. Відтак, ремонт вулиць відбувався впродовж усього літа і продовжується дотепер. Де саме зараз тривають роботи та які об'єкти встигли зробити цього тижня, дізнаєтесь в нашому наступному матеріалі.
Дороги в Чернівцях – це проблема, яка хвилює мешканців міста та його гостей вже багато років. Втім, цього літа міська рада взялась за вирішення цього питання. Так, до прикладу, бруківку на вулиці двадцять дев'ятого березня переклали. Ремонтні роботи з відновлення дорожнього покриття та тротуарної мережі тривають на вулиці Комарова в різних частинах. Це перехрестя вулиці Героїв Майдану та Комарова та під'їзд до парку Жовтневого. Бруківка на вулиці двадцять дев'ятого березня залишала бажати кращого. Її необхідно було перекласти, а дорогу зробити комфортною для водіїв та мешканців. Ремонтні роботи тут розпочали в липні і проводили впродовж двох місяців. Наразі рух відновлено. Ремонт дорожнього покриття триває і на перехресті вулиці Героїв Майдану з вулицею Комарова. Старе покриття зрізали до п'ятнадцяти сантиметрів та замінили. А також встигли демонтувати старі бордюри і встановити нові. Завершити роботи планують з дня на день.
Прекрасно. То, що було, то взагалі не, не було. Ями, нерівності. Тепер нормально. Єдине, щоб скоріше це було. Ту площадку для стоянки машин треба зберегти. От. А так нормально, ширина і там, і там. Прикрашає озера, так сказати, вписується. Все гарно.
Крім того, відновлюють в Чернівцях і заїзд до парку Жовтневого з вулиці Комарова. Наразі тут замінюють дорожнє покриття та розширюють тротуарну мережу для того, аби мешканці міста мали можливість прогулюватись берегом озера та не заважати одне одному.
На мою думку, не дуже, але я рада, що вони хоч щось роблять. Бо тому що так і є.
Софія Мелешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Демонтаж незаконних рекламних конструкцій у Чернівцях продовжується. Так, за даними Чернівецької міської ради, лише минулої ночі з вулиць міста прибрали більше тридцяти таких білбордів. У дописі йдеться, що рекламні конструкції знесли на вулицях Хотинській, Старожучківський шлях, Винниченка, Миколаївській, Південно-Кільцевій та Героїв Майдану. Найважча зима з початку незалежності. Такі думки лунають по всій країні вже давно. Тож, чого очікувати та до чого готуватися, дізнавалися журналісти телеканалу Сі чотири.
Націоналізація газорозподільних компаній спричинила запитання та бунт серед населення. А що ж буде цією осінню? Як дана історія вплине на забезпечення осель теплом? Сі чотири поспілкувався з головою правління акціонерного товариства «Чернівці-Газ» та отримав відповіді на усі питання. Отож, по порядку.
Наша компанія як надавала послуги з розподілу газу, так і надає. Але насправді ні про яку націоналізацію або зміну власника і не йдеться. Тобто та інформація, яка розповсюджена в засобах масової інформації, вона, ну, трошки не відповідає дійсності. І, в принципі, знаєте, так по схемі ми почули саме те, що хотіли почути, але насправді хотіли сказати зовсім інше.
Що хотіли, да.
На даний момент йде мова, що в умовах військового часу управління корпоративними правами наших підприємств має інша компанія. От і все. Тобто немає ні націоналізації, немає жодних змін ні в порядку роботи, ні в розрахунках, ні в саме тому, тій роботі, які, які ми віддаємо весь свій час, тобто забезпечення теплом наших осель буковинців і забезпечення тих комфортних умов існування, які е, пропонує саме розподіл природнього газу.
Було багато важких зим, але ця зима буде найважчою. Такі думки лунають із початку війни. І тут є багато факторів.
Ця зима буде надзвичайно складною. Надзвичайно складною по багатьом причинам. Це стосується як і а, тих подій, які відбуваються з лютого в нашій країні, а скоріше все одно з а, ще дві тисячі чотирнадцятого року. Це саме та послідовність подій, яка і призвела до тих моментів, про які зараз поговоримо. Так? Тобто ми розуміємо, що Російська Федерація, наш ворог, не дасть нам ресурсу для проведення цього опалювального сезону. Мало того, ми розуміємо, що не виключені і провокації, і стимулювання якихось аварійних ситуацій. Це вже було продемонстровано, коли було піднято шалено тиск на магістральному газопроводі, без попередження, без нічого, але газовики були на поготові і все залишилося непомітно для самих споживачів.
Проте пан Віктор заспокоює і зазначає, що працюють в прямій співпраці з Європейським Союзом.
Ми є інтегрованою системою, ми на реверсі працюємо давно, тобто на споживанні газу від європейських постачальників, чий би це газ не був, так? Ось, тому система готова для розподілу природнього газу з Європейського Союзу від наших партнерів. Що буде відбуватися, чи буде цей газ, ми цього коментувати не можемо. Але ми можемо говорити про одне. Ми зробимо все для того, щоб буковинці максимально були забезпечені можливістю отримати тепло і комфорт в кожну оселю.
Але є і інші проблеми, і вони досить суттєві.
Споживача заплутали взагалі. Да?
Тобто ми штовхнулися з тим, що люди не розуміють, кому платити, за що платити, чому платити, чи платити взагалі, а може не платити, тому що е- прийняті знову ж таки популістські рішення відносно того, що е- стягнення заборгованості в період не здійснюється, так?
І за що платити, так.
Дуже багато зробили, людей зробили висновки, що значить не треба сплачувати. Але хочу пояснити один момент. Ми компанія, яка, яка виконує роботи саме на території Буковини. В нас працює тисяча чотириста буковинців, це тисяча чотириста сімей. Ми забезпечуємо розподіл газу по мережам, які знаходяться виключно на території Буковини. Тому всі кошти, які надходять нам від споживачів, вони, перше, жорстко контролюються державою, тому що ми є компанією, яка контролюється державою як у вигляді Національної комісії, антимонопольного комітету, профільного міністерства і все таке інше, да? Так і тою компанією, яка не може фізично якимось чином скористатися коштами не за призначенням.
Коли Росія підло вночі прийшла на нашу землю, ми всі впали в паніку та не розуміли, що робити далі. Сплачувати за комунальні чи ні, але всі ми активно боремося на своєму фронті. І саме оплата за комунальні – це і є вклад в перемогу, бо таким чином ми підтримуємо тих, хто працює в тилу.
Є витрати, є виїзд аварійної служби, тобто паливно-мастильні матеріали з цінами всі розуміють, що відбувається. Є заробітна плата працівників, які ж знову ж таки, обертаючи бізнес на Буковині, купують продукти у тих самих людей, які не хочуть сплачувати, да, за розподіл. Тобто, ну, це проста економіка. Враховуючи ті, ну, надзвичайно героїчні дії тих самих газовиків в регіонах, які або були, або зараз там військові дії. Я просто закликаю всіх чернівчан і буковинців сплатити за розподіл природнього газу. Ви не платите е, комусь невідомому, ви платите саме буковинцям, своїй е, компанії, яка насправді е, тільки тим і займається, що надає вам послугу з розподілу газу, вкладаючи кошти саме в Чернівці і виплачуючи заробітну плату саме чернівчанам.
Спільними зусиллями разом до перемоги. Діна Бернацька, Діана Пожар, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Декілька автівок зовсім скоро поїдуть на передову. Там, де гримають гармати, літають ракети та підриваються міни. Там, де пекло. Але кожен з нас має боронити країну на своєму фронті, збирати кошти, купувати автівки, відвозити на нульові позиції та привозити речі першої необхідності. Так і чернівчани з перших днів війни працюють, допомагають. В черговий раз відвозять машини з усім необхідним. Кошти надавали волонтери, меценати, посадові особи та митці.
Скільки машин повезуть та що найбільше просять воїни – далі в нашому матеріалі.
Центр культури «Вернісаж» працює на своєму фронті, збирає кошти та допомагає Збройним силам України. Цього разу придбали машину.
З перших днів, як почалась військова агресія проти України, ми переорієнтували роботу нашу Центру культури «Вернісаж» на те, щоб мистецтво стало непоборним зброєю проти ворога. Для цього ми організували, що рахуйте вже півроку, як це проходить в нашому центрі, виставки, благодійні виставки по збору коштів на Збройні Сили України. В першому варіанті, який відбувся в травні-червні місяці, ця виставка допомогла зібрати майже чверть мільйона гривень, придбати два позашляховики, відремонтувати їх і відправити на передову в Миколаївську та в Краматорську і Миколаїв.
Творці зазначають, що це місія кожної людини – робити свою роботу та наближати перемогу, кожен на своєму фронті.
Ідея починалася, звичайно, з загального підтримка, щоб ми були корисні, щоб людям було приємно, щоб, ну, я взагалі вдячна долі, що я опинилася тут, що я дійсно корисна була і для людей, і результатом я дійсно задоволена, тому що вдалося на цей час дуже як складно картини продати, але шістдесят три картини продалися на суму п'ятдесят дев'ять тисяч, ні, це сума більша, п'ятдесят дев'ять тисяч це перераховується на армію, на допомогу армії, і п'ятдесят дев'ять тисяч так само на допомогу художникам, за що художники вдячні Вернісажу, а ми вдячні в свою чергу художникам за те, що вони долучилися до такої акції.
Там на передовій багато буковинців і чернівчани активно долучаються та розуміють ціну життя, каже мисткиня.
Бувало, що заходили просто і дивилися на нас, на цю працю і хотіли хоч чимось допомогти, вибирали щось дешевше. Багато, звичайно, хотіли придбати, та не мають куди, будинку нема. Тоді вже кидали щось в скриньку. Дуже приємно і, звичайно, такий великий зошит відгуків вдячних, це надихає і надалі працювати.
Зупинятися на досягнутому не збираються, далі ще багато планів та боротьби на своєму фронті.
Моя квітуча Україна, на якій також спільними зусиллями з художниками з нашої області, інших областей ми зуміли згуртуватись. І знов-таки мистецтво стало непереможною силою. Зібрали кошти майже шістдесят тисяч, які вже направлені на придбання знов-таки автівки спільно з ще одним підприємцем, яка теж буде відправлена на передову, де наші військові, мається на увазі з Буковини, проводять військові операції.
А це Микола ще в далекому дві тисячі чотирнадцятому воював на передовій, знає ціну життя та розуміє, що найбільше потрібно хлопцям. Тому віддав свою машину, якою користувався тривалий період життя.
Це моє власне авто, яким я користувався близько півтора року.
І от ми з Олександром Білоусом так обговорювали щось, потрібна там була машина така подібного типу, щоб возити там деякі речі хлопцям. І я подав таку ідею, що можу віддати її там за, скажімо так, мінімальну суму, щоб е, пацанам вона там служила, ну, їм потрібніше. Дивлячись, е, яка там ситуація на передовій, е, я знаю, що пацан- хлопці потребують е, автомобілів даних, тому от е, так от вирішив.
Наразі завершують процес покраски авто і в дорогу. Разом з хлопцями їде і голова Чернівецької обласної ради. Олексій Сергійович каже, що підтримка необхідна на усіх рівнях.
Це наша чергова поїздка. Це будуть відвезені автомобілі, які знову ж таки придбані за кошти меценатів, небайдужих людей, в принципі, тих людей, які, з якими ми працюємо. Це всі дуже відомі люди в Чернівцях, але більшість з них воліють не говорити про ці речі, тому вони якби доручають нам цю функцію. Тому ми відвеземо автомобілі і, звичайно, щоб ці автомобілі пустими туди не їхали. Ми, звичайно, все, що просили нас, ми все злагодимо там від рідних, від знайомих або те, що ми зможемо ті речі поставити, які там необхідні на фронті, відправити їх. Цей раз також це Дніпро, Краматорськ, Миколаїв, Одеса.
Разом до перемоги. Діна Барнацька, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Молодь – це майбутнє нашої країни. Розумна та активна молодь – це успішна Україна. Саме тому у Чернівцях запустили проєкт стажування при міській раді. Головна мета – допомогти молодому поколінню самореалізуватися та самовдосконалитись. Реєстрація на першу хвилю стажування у Чернівецькій міській раді триває до п'ятнадцятого вересня. Яка процедура, скільки триватиме стажування та що це дасть її учасникам, знають наші журналісти.
Стажування для молоді з подальшою можливістю працевлаштування міська рада запускає вперше. Така можливість має безліч переваг як для студентів, так і для самої міськради.
Якщо говорити про перспективи, тут є дві складові: це перспективи для молодих людей, які будуть проходити стажування, і перспективи для Чернівецької міської ради. Тобто ми вболіваємо за обидві ці складові. Якщо говорити про молодих людей, про студентів, то дійсно це та можливість пройти на таких демократичних засадах стажування, подивитися, як же ж ця міська рада керує містом, як це безпосередньо відбувається, тому що вони отримують практичне, теоретичне навчання, в даному випадку вони можуть отримати практичне навчання щодо того, як управляти містом. Ну, це так голосно сказано, але по напрямках це, до речі, можна зробити молодій людині, побачити, як це відбувається.
Стажування триватиме два місяці і поділене на чотири етапи. Це теоретичний, який передбачає воркшопи, тренінги та ознайомлення з роботою міськради, практичний етап – закріплення стажистів за департаментами, проєктний – концепція ініціативи та звітній етап.
Я ще не подав заявку, але я планую подавати. Я сюди прийшов, щоб дізнатися більш детально, про що це, для чого це і які воно надає можливості. Мене дуже зацікавило і дуже класно, що у нас в місті є такі проекти. Я обов'язково буду подавати заявку і намагатися робити наше місто краще. У мене з'явилася ідея, так, основна, ще не сформульована, на, так, так мовити, основа. І вона з'явилася по ходу Презентації. І ну, буду старатися з нею подавати кан- кандид- е, подавати заявку на кандидатуру і старатися її реалізовувати в подальшому.
Після успішного стажування учасники матимуть можливість бути офіційно працевлаштованими. В планах міської ради провести стажування повторно навесні дві тисячі двадцять третього року.
Я вже встиг подати заявку. Е, Я маю деякі сподівання щодо цього стажування. Е, Ну, насамперед, як я вже зазначив, е, е, під час відповіді мене питали, е, і, і я розумію, що місту потрібні е, інноваційні та іні- ініціативні проекти для того, щоб воно розвивалося. І саме тому я подаюсь на це стажування. В першу чергу я хочу подивитися, як працює на практиці е, е, адміністративна е, цивільна е, е, інституції нашого міста. Тобто, як це все е, відбувається, ну, грубо кажучи, на щоденній основі. Тобто, як отримуються певні запити, проблеми і як вони вирішуються на практиці.
Реєстрація на стажування триватиме до п'ятнадцятого вересня, після чого молодь, що подала заявки, буде проінформована про подальшу участь. Аби взяти участь в програмі, потрібно заповнити аплікаційну форму на сайті Чернівецької міськради. Софія Мелешко, Михайло Урбанович, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Це були всі новини на цю мить. Департамент новин телеканалу Сі чотири продовжує слідкувати за головними подіями, які відбуваються в місті та за його межами. Більш детальну інформацію шукайте на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook і в нашому телеграмі. Залишайтеся з телеканалом Сі чотири і пам'ятайте, Україна понад усе.